Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні читаємо притчу, яку Христос сказав навіть не своїм учням, а будучи запрошеним до одного багатого законника, де він сидів на вечерю. Він мав кілька нагод сказати їм повчальні слова, як треба поводитися на вечері. І ось на слова одного із запрошених гостей, що щасливий той, хто буде споживати вечерю в Царстві Божому, він якраз і сказав цю притчу. Адже ті, що зібралися, вони сподівалися на те, що в Царстві Божому їх чекатиме багата вечеря. Але в той же час ставилися дуже підозріло до його науки. В той час, коли слухали його слова про божественну вечерю, вони мали свої страхи. І один з цих страхів – це втратити своє спокійне, затишне життя, втратити затишну старозавітню церкву, де є завіти з Богом, є кілька сотень заповідей, є Тора, жертва. І можна було б, не вживаючи дуже великих таких душевних зусиль, просто виконувати правила, а за порушені правила принести відповідну жертву. Можна було спокійно собі жити, займатися своїми справами, проживати своє земне життя, будучи впевнений, що нікуди не дінеться від тебе те Царство Боже, та божественна вечеря, вечеря, яку з любові до своїх творінь пропонує Бог. І ось Спаситель і говорить якраз про тих еллінів, про тих необрізаних, які будуть покликані на ту вечерю, яку дає багатий господар. Адже ми можемо зрозуміти його гнів, ми можемо зрозуміти його почуття, адже ми теж інколи маємо полеміку з іншими людьми і на побутовому рівні, і у площині питань нашої віри. І часом ми чуємо, як над нашою вірою <clears throat> насміхаються, над нашими сподіваннями сміються. І <clears throat> тоді виникає у нас біль. Адже як? Ми говоримо не тільки про те, що Бог зараз благословить кожного, хто призиває Його ім'я. Ми говоримо про те, що Бог воскресить всіх тих, які вірують в Нього. І коли нехтують ту божественну вечерю, то нам становиться теж дуже сумно і боляче. Так і Спаситель реагує на тих, які відкидають Його запросини. Ми зараз живемо в такому часі, коли поклик Божий стосується і кожного із нас. Адже ми теж мусимо відповісти Богові на Його заклик <clears throat> і спробувати звернутися до тих, які ще не мають заклику на Божественну вечерю. Христос, прийшовши до дому цього законника, якраз говорив про те, що коли ти хочеш влаштувати вечерю, свято, то не запрошуй на ту вечерю своїх близьких, своє начальство, якихось багатих і вигідних тобі людей, адже вони в свій час запросять тебе і віддячать тобі. І ти не будеш не мати ніякої заслуги перед Богом. І тим чином Він вказав на що кожний із нас може влаштувати таку святкову вечерю. Влаштувати святкову вечерю для тих, хто дуже цього потребує. І це може бути справді, справді якась їжа, а може бути і не обов'язково обід. Це може бути слово підтримки і любові до ближніх, які відчаялися, які <clears throat> не мають попереду якої-небудь перспективи вирішення своїх проблем. І часто саме проблем душевних. Адже кожний, кого покликав Бог і хто відгукнувся на цей заклик, він має перспективу, що кожне страждання, кожне випробування, яке він пережив у своєму житті, минеться і закінчиться радістю. Радістю спілкування із Богом, радістю цієї святкової трапези. Ми проходимо зараз піст, і цей піст нагадує життєві випробування. Що ось ми, <clears throat> як те людство, яке не мало ніякої перспективи звільнення від влади смерті і тління, бачить народженого Спасителя, який приходить з тим, що Царство Боже наблизилось, з тим, що смерть втратила свою владу, з тим, що змінилося взагалі все земне життя людини. Адже коли людина живе, вона живе перспективою. Ми знаємо, що попереду кожного з нас чекає земна смерть, але ставимося до цього спокійно, кожний в свою міру спокійно, адже ми знаємо, що попереду буде Воскресіння. І ось виходить, що кличе Господь на вечерю кожного із нас, як колись кликав тих старозавітніх законників, кличе кожного дня. І саме сьогодні, саме в цю мить ми можемо відповісти на цей заклик і прийти до нього на вечерю. Не завтра і не колись, коли поробимо свої земні справи, коли наживемося земним життям. Адже ті троє друзів, до яких він звернулися, вони якраз і відмовилися під оглядом основних таких земних справ. Це робота, це захоплення і це насолода. Робота із землею, захоплення тими, власне, набутками, тими волами. Можливо, сьогодні це були б не воли, а щось інше. І сімейним щастям, відпочинком і насолодою. Звичайні речі, якими ми живемо. І вони викликають той гнів у господаря, який накриває вечерю, не тому, що самі по собі приводи, з якими вони відмовляються, дріб'язкові, а тому, що кличе їх любов. І всі ці справи, і праця, і відпочинок, вони мусять проходити у світлі тієї любові. І ми, почувши цей заклик, можемо відповісти згодою. Згодою приєднатися до цієї божественної трапези. І тоді всі інші справи в нашому житті, і робота, і хобі, і відпочинок, і насолода будуть приносити справжні плоди. Амінь. Слава Ісусу Христу!